Півмільйона ромів з усієї Європи зазнали переслідувань у роки Другої світової війни. Людей силоміць вивозили з домівок у концтабори та забирали все їхнє майно. Чоловіків та жінок відправляли на примусові роботи. На Закарпатті, згідно з проведеним анкетуванням, у цей час постраждали мінімум 5 тисяч представників ромського населення. На акції реквіємів в обласному центрі зібралися близько сотні ромів з Ужгорода, Мукачева, Чопа та Перечина. Катерина Карлівна сама не була свідком жахливих подій геноциду ромів. Однак багато фактів жінка почула від своїх батьків, котрі зазнали знущань під час війни.
Моя мама дуже пострадала, і батько пострадав. Він був у зеленому лагері, у Сваляві, їх пішком від Ужгорода везли туди. І моя мама теж пострадала, як вона молода була, і німці як прийшли і постригли її. У неї дуже хороші волоси були, і вона всю життя плакала, і її хотіли б знасилувати. І моя тітка вже старша, вона пішла і вона захистила її. Вона пішла з німцем.
Представники ромської громади зазначають, що проведення подібних вечорів пам'яті є дуже важливим. На їхню думку, слід передавати згадку про геноцид часів Другої світової із покоління в покоління, щоб подібного не сталося в майбутньому.
У Закарпатті роми більше, десь біля 80-90% ромів, які, в принципі, не знають, що таке Голокост. Не знають, скільки людей, ромів померло, в яких концлагерах. Абсолютно ніякої інформації. Я думаю, що табір Аушвіц – це один із самих страшних концлагерів, які були в той час. Біля 3000 ромів за одну ніч були спалені в цьому концлагері. За одну ніч.
На завершення Дня пам'яті у мікрорайоні Шахта, де в роки Другої світової знаходився табір гетто для ромів, до встановленого дерев'яного хреста жертвам ромського голокосту поклали квіти. Людей, які загинули під час геноциду, вшанували хвилиною мовчання.